Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
Вітаю усіх слухачів, вітаю усіх глядачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, в ефірі проект «Ми поряд». З вами працює Віктор Мозлевський, а також я радий вітати наших гостей. Це Олена Стеценко, співзасновниця та очільниця волонтерського центру «Вінниця», а також Любов Федонюк, співзасновниця та волонтерка волонтерського центру «Вінниця». Сьогодні ми будемо говорити здебільшого про тактичну медицину і вітаю вас, Вітаємо.
Вітаємо.
Дорогі пані. І давайте розпочнемо з того, ми трошки скажемо про волонтерський центр «Вінниця», його заснування, от коли він був заснований і як ви почали одразу роботу.
Заснування волонтерського центру Вінниці відбулося досить таки хаотично. Це а, в перші дні повномасштабного вторгнення просто був сигнал, що потрібно щось робити, і люди почали самі збиратися. І так склалося, що сформувалася в нас досить таки велика потужна команда, в яку входила а, велика кількість медичних працівників, і почали до нас надходити запити, ті, які стосуються саме медицини. В той час було дуже складно з тактичною медициною, з загальною медициною, взагалі з медициною.
З постачанням медичних препаратів.
Звичайно, ніхто не був готовий до таких масштабів, об'ємів, до таких запитів, і ніхто не знав, де це брати, і не було таких потужних там логістичних зв'язків, як зараз, наприклад. Тому ми займалися гуманітарними різними напрямками, але основним і завжди е, був такмед, він сформувався, у нас досить таки крепко, я б сказала, і до сих пір ми ним займаємося.
Ви маєте самі приналежність до медицини, медичної освіти, чи ви стали вже медиками під час повномасштабного вторгнення?
Ми уподібнились до медиків більше, коли почали е, працювати з тактичною медициною. Ти хочеш чи не хочеш, але ти маєш розбиратися в цьому. І бо якщо ти не розбираєшся, то це буде погане те, що ти передаєш. Ми почали розбиратися, вивчати. Олена у нас взагалі фанатик цього всього. <laughs> Але ми е, маємо знати, що ми передаємо. Наприклад, якщо нам терміново треба скомплектувати аптечки або рюкзак медика, то хтось з нашої команди знає, що потрібно робити, що туди класти. Ми приїжджаємо на наш штаб і складаємо швиденько. Тому
Тобто в команді у вас є і лікарі, і військові медики, так, які можуть підказати?
так, є військових медиків немає, в нас є професійні лікарі за освітою і є люди, які їм допомагають.
Угу. Як ви реагуєте на запити із е, фронту, так, от, наприклад, те кладіть, те того більше кладіть, того взагалі не потрібно. Ідуть такі запити до вас, так?
Звичайно, запит проходить декілька рівнів перевірки завжди. По-перше, є ті медики, з якими ми вже працюємо, медики, командири, підрозділи, з якими ми вже співпрацюємо досить таки довго і не потрібно нічого перевіряти. Якщо це ми кажемо про якісь нові підрозділи, нових медиків чи новостворені бригади, То м, вони проходять перевірку, ми отримуємо від них певні списки, по цим спискам ми дивимося, що дійсно якісне вони просять, що неякісне. Якщо там в списку є налбуфін, це зразу питання. Е, якщо там в списку є якісь заборонені препарати, теж окремі питання.
На буфін, ви сказали? На буфін.
Налбуфін, да.
Що це за препарат?
Е, наркотичний заборонений е, знеболюючий, які вже на даний момент вивели з обігу і ну, майже до кінця вивели з обігу, і вони не повинні бути ні в аптечках, але ми можемо в продажу побачити, що тактичні аптечки з налбуфіном.
Угу.
Просто вони мають більше, налбуфін, цей препарат має більше протипоказів, ніж показів до використання, і всі армії світу від нього відійшли через ці протипокази.
Наскільки змінилась тактична аптечка від початку повномасштабного вторгнення і от станом на сьогодні? Я по наповненню маю на увазі.
Якщо ми... Наша?
Ну так.
Якщо ми кажемо про наповнення, яке йде по стандарту НАТО, комітетом ті сі сі, то воно було з самого початку одне єдине.
Угу.
Якщо ми кажемо про наше наповнення, то з самого початку в нас не було можливості діставати всі комплектуючі. Тому ми е, працювали, напевно, що перші три місяці з якимись м- місцевими аналогами, перепробували багато чого, і наша аптечка, можливо, перші декілька місяців була неповноцінна. У нас якогось компонента могло не бути, тому що його просто не було можливості дістати.
Це за стандартами ті сі сі.
Да.
Ага, ви йдете по, за цими стандартами.
Обов'язково, звичайно.
Угу. Я зрозумів. А як тестується от кожен якийсь препарат, який попадає в медичну аптечку, як він тестується на фронті? Чи він не проходить там тестування, має туди вже надходити все перевірене?
В аптеч...
Туди вже має переходити все перевірене, тому що є стандарт, є те, що рекомендовано, ото беріть.
Угу.
Те, що не рекомендовано, не беріть, бо воно не працює. Якщо воно не працює, тоді воно вбиває. Все, все дуже просто, ніхто не передасть там, не знаю, турнікет, чи, ну, ладно, турнікети передають погані. А щось не передадуть, візьміть, хлопці, протестуйте, виживете, то ок, не виживете, тоді ми не будемо більше цього передавати. Ну, це, це не так робиться.
Там інша ціна здоров'я і життя. Ем, як щодо замінників аналогів? Я розумію, у двадцять другому році їх було багато, да, достатньо замінників і аналогів. І зараз все-таки йдуть більше оригінали, ну ви формуєте безпосередньо аптечки.
Ми е, працювали з аналогами перші декілька місяців, тоді що, тому що ми перші декілька місяців дуже багато чого вивчали. Ми працювали тоді, пам'ятаю, з турнікетами Black Front, е, точно перші два місяці. Ми працювали з оклюзійками іншого виробництва, але коли ти вже вчиш цю тему, да, ти вникаєш більш глибоко, ти розумієш, що різниця в ціні не варта тих ризиків і тої лотереї, а спрацює, а не спрацює. І ми перейшли виключно на ті компоненти, які є перевірені, рекомендовані і всіма схвалені. Це дуже важливо. Питання тут не настільки в ціні, скільки важкості десь е, знайти його по оптовій ціні. Ми купуємо партійно. Е, збудувати логістику за кордону, там, з Америки, наприклад, купувати великими партіями і побудувати логістику сюди так само. Це досить таки важко.
Але на це потрібно було якийсь час, якісь певні зусилля, воно зараз вже є. Тому в Україні не можна зараз сказати, що немає можливості купувати якісний такмед, немає можливості, вже є. Питання зараз просто ціни і бажання.
Угу. Олена Стеценко та Любов Федонюк, співзасновниці та волонтерки волонтерського центру «Вінниця» у нас в ефірі в проєкті «Ми поряд». Ми продовжуємо розмову, здебільшого говоримо про тактичну медицину. Скажіть, будь ласка, як у вас напрацьовувалися стосунки із військовими на фронті? Тобто, як вони виходили на вас, як ви будували таку комунікацію?
Сарафан на радіо, насправді. Е, перші,
Хто чийсь знайомий чи родич?
звичайно, перші місяці е, просто військові зверталися за всім, чим можна було, за різними комплектуючими. І це була не тільки тактична медицина, тому що люди хаотично зносили просто все. На будь-яке оголошення це були там і ковдри, і термоси, і ну, будь-які якісь побутові речі, які потрібні військовим, вони просто от моментально зносилися, передавалися військовим. І велика кількість військових мала наші номери телефону, контактні. Потім вибудувалось так, що ми займаємося професійно тактичною медициною, наскільки це можливо професійно сказати. І ці контакти почали передаватися від медика до медика. Мені просто часто дуже пишуть медики, я ваш номер телефону передав там колезі з сусіднього еваку, в них там зараз там розбили, чи ще якась проблема, дефіцит чогось, вони до вас звернуться, щоб ви, я просто знала, ким він рекомендований, і що це дійсно е, є медики еваку.
Або дзвонять родичі і кажуть, там, нам треба там, родич, брат, сват, кум, його відправили, або він вже там, або його відправляють через кілька днів, йому треба аптечку, турнікет, і тоді ми вже кажемо, що краще співпрацювати напряму з військовими, тому що комусь видають аптечку, і вона більш-менш нормальна, треба тільки щось доукомплектувати. А є такі аптечки, які просто неможливо, ну, їхати в зону бойових дій з цими аптечками, і ми повністю її замінюємо. Тому ми просимо, якщо це там родичі або друзі, що ми співпрацюємо напряму з військовими, бо це буде легше в логістиці, ми відправляємо їм посилки, або вони, якщо можуть, приїжджають до нас по ці аптечки. Так набагато простіше всім, і нам, і військовим, і в комунікації.
Безпосередньо волонтерський центр не везе на передову
Ні, в нас теж буває доставка на передову.
медзасіб.
У нас є хлопці, <laughs> доставка, да.
Доставка.
У нас є е, хлопці, які виїжджають, але ці виїзди не відбуваються на постійній основі. Тобто це там декілька виїздів в місяць. А якщо ми говоримо про тактичну медицину, вона їде кожен день. Просто це один день може їхати одна коробка, а другий день двадцять коробок.
Угу.
І вони можуть їхати в абсолютно різні місця. І не завжди ти можеш проїхатися абсолютно в ті всі зони.
Ну, це дуже дорого по грошах, тому що потрібно заправити авто і, ну, доставку, платити стільки грошей за доставку, це багато.
Ну, насправді, насправді ми за оптимізацію ресурсів. Чому? Тому що для того, щоб заправити авто, відкривати потрібні так само збори, шукати якісь гроші на пальне, потрібно час для того, щоб туди поїхати, і цей час ти можеш витратити тут по-іншому. Дякуємо, є нова пошта гуманітарна, вони допомагають цими всіма вантажами, є можливість через колег, волонтерів, іноді ми беремо чиїсь посилки, іноді хтось наші бере посилки.
Е, так само військові іноді виїжджають і є можливість через машину з військової частини передати. Це не є на даний момент супер критично.
Часто під час спілкування з волонтерами от вони говорять, що їм дуже важливо, щоб отримати такий, назвемо це звіт, та? Що військові отримали допомогу з фотографії, обов'язково надіслати. Як ви до цього ставите? Чи ви вимагаєте звіт від військових, що надійшла все-таки допомога і потрібно якимось чином прозвітувати про це?
Так, ми просимо звіт, але бували випадки, коли цей звіт ми не мали можливості отримати. Ну, так склалося.
Умови.
Умови, да.
Це потрібно не волонтерам, це потрібно тим людям, які будуть бачити нашу роботу, будуть кидати гроші на збори, тому що ми знаємо, що ця посилка доїхала, у нас є документи, там ми співпрацюємо за запитами офіційними, але люди, які донатять, їм потрібні звіти роботи, куди ми витрачаємо їхні гроші.
Угу.
І тому у нас на наших сторінках офіційних завжди є фотозвіти про отримання допомоги нашими бійцями. Якщо не буде цих фотозвітів, відповідно, буде менше довіри від людей, відповідно, ми не будемо мати змоги закрити збори і закупити ту саму тактичну медицину, яка є дуже дорогою. Тому ми не вимагаємо фотозвітів, ми їх дуже просимо. Хлопці дуже з розумінням до цього ставляться, вони такі, так, без проблем, ми знімемо відео, ми сфоткаємося.
Вони ж теж розуміють, для чого це все
Так, вони навіть напряму говорять, ми знаємо, як працювати з волонтерами, там фотка, відео, все буде, кому подякувати, скажіть. І, ну, типу, вони розуміють, що ми допомагаємо їм. Ну, нам це треба, ми знаємо, що це треба нам, але і їм це теж треба.
Насправді хлопці за нами самі слідкують, і коли навіть виставляєш якийсь звіт з ними, вони: а чого ви не виставили там ще відео з подякою? Я говорю, фотозвіт достатньо. Там. Ну, вони слідкують, вони так само лайкають, і вони насправді навіть багато донатять на наші збори. Це дуже приємно, це такий прям кредит довіри, кожен раз прям мурашки, коли там приходить там двісті-триста, буває декілька тисяч, приходить від одного і того самого військового постійно.
від військового.
Тому це...
Олена Стеценко та Любов Федонюк, співзасновниці та волонтери волонтерського центру «Вінниця» в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову. І я хотів от запитати, ви сказали про донати, про е, надходження. Яка зараз ситуація із цим? Па...
Прямо зараз?
Ну, я маю на увазі останні, останні тижні, останні місяці.
Ну, збори взагалі даються а, важко.
Впади
Літом вони завжди давалися дуже важко, тому що люди більш розслаблені, напевно, що.
важче.
І у нас дуже велика прірва між е, фронтом і між цивільним життям. Е, наша влада, напевно, що е, створила такі умови, де люди максимально комфортно себе відчувають в тилу. Тобто нас оберігають десь, інформаційно оберігають, і е, цих, скажімо так, вибухів стало менше, дякувати нашому П П О. Е, у нас менше страждає, мені здається, наш Вінницький регіон, ніж це було в попередні місяці. Побачимо, як буде зимою, але оці комфортні умови, вони е, відображаються на тому, що відчувається менше донатів, відчувається менше там е, тем, які стосуються військових, обговорюються в нас в суспільстві, насправді. Так, так воно є. Це військові бачать так само, вони це відчувають. І, ну, оце те негативне, про що ми повинні говорити так само кожен день і нагадувати, що потрібно робити репости. Ви, ти не можеш зробити донат, в тебе немає фінансової можливості, окей, але будь-яку новину з фронту, да, позитивну, негативну, просто її репостни для того, щоб вона в мережах з'явилася, для того, щоб було видно, що в Україні війна є, тому що інформаційна війна, вона так само триває. І соціальні мережі, вони зараз не завжди нам допомагають, вони дуже часто блокують волонтерів, блокують військових, не дають можливості цю інформацію розповсюджувати. Тому оці всі лайки, репости, да, це не просто про лайки, репости, це про ту інформацію, яку важливо, щоб світ бачив і знав про Україну.
Певно, кожен українець е, знає, що таке турнікет. Ну, принаймні, він про нього чув сто відсотків, так? І це м, такий найважливіший так, засіб, е, ну, один з найважливіших засіб, засобів на фронті. Яка зараз ситуація з турнікетами і з е, їхнім, так мовити, із сертифікацією і, і з їхньою якістю?
Було б непогано, щоб ще кожен українець мав турнікет собі.
І знав, як ним користуватися.
Це обов'язково. Тому ми проводимо курси до медичної допомоги і всіх запрошуємо про можливості зараз так само. Хто чує, записуйтесь на будь-які курси, платні, безкоштовні, будь ласка, проходьте до медичної допомоги, вмійте користуватися турнікетом, купуйте собі турнікети якісні. Нехай вони будуть. Те, що стосується турнікетів на фронті, то ми маємо ситуацію, коли хотілося б, щоб наші на фронті військові мали виключно якісні турнікети, але, на жаль, такої ситуації немає. Аптечки, ті, які вони отримують від командування медичних сил, вони частіше всього мають неякісні китайські турнікети, підробки, які підходять тільки для навчання. В Україні немає чітких, жорстких, прописаних офіційно вимог до якості турнікетів. Сертифікація тут дуже умовна, тому що у нас є українські виробники, які зареєстрували просто Т У, там, Тернопіль метростандарт, просто Т У про вироб, що це є турнікет, а не ложка.
Угу. І схожий на турнікет.
Да, він просто є турнікет, виріб турнікет, але воно не має ніякого відношення до якості цього виробу. Відповідно, ми стикаємося з тим, що ці неякісні турнікети постійно попадають на фронт. Їх продають якісь там групи, телеграм-канали військові, їх продають якісь там одноразові сайти, оці а-ля лендінг і так далі. Продають тисячами в день, і їх купують люди, тому що люди не розуміють. Ну, турнікет.
Він і є турнікет.
Наприклад, дружині подзвонив чоловік і каже, мені треба турнікети, так? Збери гроші. І вона йде, просто купує, не знаючи, що то за турнікет.
І вона купує той, на який в неї вистачає коштів, бо і той турнікет, і той турнікет. Вона бачить просто той турнікет КАТ, той турнікет там Січ, той турнікет там ще якась назва, не будемо там рекламувати цих виробників, ще якась назва, і різниця в ціні там КАТ тисяча триста гривень, е- Січ магазини продають по шістсот-сімсот гривень, виробника можна взяти п'ятсот сімдесят. А ще якісь виробники є українські, які продають там по триста-чотириста гривень. І вона бере то, на що неї вистачає, вона не розуміє різниці. То, на що вистачає коштів, або то, що вона от дивиться візуально, воно так само турнікет. І бере за триста-чотириста гривень, їде на фронт. Дуже добре, якщо на фронті а, військовий розуміє, що цей турнікет там не підходить, або він до цього сказав їй, що конкретно купувати. Або є нормальний командир, який в змозі проконтролювати, що є в наявності його військових, і це забрати в них. Або медик, але, на жаль, не завжди їх вистачає для цього контролю. І неякісні турнікети попадають, і неякісні турнікети попадають на кінцівки наших військових. Так як ми спілкуємося в основному з медиками, тому що ми займаємося профільно-тактичною медициною, це відповідальність в основному медика.
Угу.
То медики нам скидають постійно ці фотографії, що передають, що на ногах хлопці самі собі вдягли, а він міняє, встигає, якщо він встигає. А скільки не встигають?
Ну, ось це відео останнє було, яке завірусилося в мережі, коли в одного військового було три
Під час бою.
Трава.
кінцівки поранених, так, і йому накладали три турнікети, медик, і потім медик цей вижив, він теж отримав поранення і каже, що я замінив три неякісних турнікети зі свого рюкзака медика і отримав поранення. І мені не вистачило турнікета, тому що я не перевіряв, ну, не знаю, як так сталося, він не перевіряв свій турнікет, який був в підсумку. Він каже, я його накладаю, а він ламається в мене в руках. Я розумію, що я просто зараз можу витекти, ну, стікти, стекти кров'ю, і все. Йому пощастило, що була швидка евакуація, і його врятували. І він потім каже, що три турнікети я замінив, врятував життя трьом хлопцям, але сам міг би, ну, не врятуватися через неякісний турнікет. Це ціна життя. дев'яносто два відсотки всіх смертей на фронті від кровотечі.
Крововтрати.
Втрати крові.
Так, масивна кровотеча. Якщо маєте змогу передати, то передайте якісний. У нас була просто була така сама ситуація, коли сестра, ну, чи якась родичка, не пам'ятаю, це вже давно було, просила аптечку і турнікет передати для брата. Вони тоді якраз пакували посилку. Я кажу, що в нас є зараз тільки аптечка, бо якраз йде збір на турнікет, і в нас їх просто фізично немає. Це там тиждень ще орієнтовно чекати. Вона добре, я почекаю, потім дзвонить мені і каже, що я тут знайшла турнікет там за триста гривень, я його беру і відправляю.
Угу.
Е, ну, і ми тоді сказали, що ні, такого не може бути. Ми посварилися, але вона не відправила поганий турнікет, і я просто дякую всім силам цього світу.
Що вона дослухалась до ваших порад.
Так, вона дослухалася, я, я не знаю, яка ситуація там зараз, але поганий турнікет не потрапив в руки військовому, і це тішить.
Скільки військовому, то вони ж вам розповідають, скільки їм потрібно турнікетів мати з собою під час бойового завдання?
Чим побільше.
Ну, і необхідний мінімум.
Мінімум два, три, чотири, скільки може бути, тому що якщо один турнікет ну, не мо-, ну, там не спиняє кров, потрібно накладати два турнікети. Не факт, що це буде поранення на одній якійсь кінцівці. Тому, е, чим більше, тим краще. Два, три, чотири мінімум. А там далі як виходить.
Зрозуміло. Ну і, певно, останнє питання. Що б ви могли побажати, так, для покращення медичного забезпечення наших військових?
Ми дуже бажаємо командування медичних сил наших переглянути е, вимоги і внести е, критерії е, до якості комплектування аптечок, до тих турнікетів, які потрапляють на фронт. Оце, як тільки воно з'явиться, мені здається, тоді і волонтери, і родичі почнуть на це звертати увагу. Воно все-таки йде звідти, в першу чергу. А коли командування медичних сил каже про те, що все ок, вони всі забезпечені, але ким вони забезпечені? Чи волонтерами, чим вони забезпечені, які ці турнікети, які ці бинти, які потрапляють на фронт, це важко.
Дякую вам, дякую за вашу роботу, за небайдужу позицію. Олена Стеценко та Любов Федонюк, співзасновниці та волонтерки волонтерського центру «Вінниця», були у нас в ефірі. Дякую вам. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава!
Проект «Ми поряд» завершується. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».